Так, друзі, всіх вітаю, слава Україні! Сьогодні на ремонті така от посудомийка Hansa. Значить, так довго не буду розсусолювати, яка проблема. Значить, що набирає воду і набирає, набирає, потім починає зливати, пищить і мигає оце 40 градусів. Ось така от проблема. Ну, зараз будемо пробувати, будемо дивитися. Так, підключив я воду. Так, включаємо. Ой. Що? Так, що там? Нема цього, нема цього. Солі. Ну таке, дурниця. Так, що ми вибираємо? Еко, бокальчики. Ну, давайте бокальчики, не знаю. О. Все, наблюдаємо. Значить, ну що кажуть? Ось насос запрацював, якщо чути. О, бачите, навіть чуть води пішло. О, тут видно. Значить, кажуть, що вона трошки працює, потім пищить і мигає оце 40 градусів. Коротше, не знаю, що з нею є. Зараз будемо дивитися. Так, пішла вода. О, видно, так? Вода шурує. Ну, не знаю, поки все працює. Не хочу виключати, бо хочу злапати той момент. Ну, потім вам як буду розказувати, що хочу, що вона. Ого, щось на тої води цілу кучу бере. Щось ще не забагато.
Щось зупинилось, знову добирає. Хіба чому мотор не працює? Оцей двигун, що, ну, циркуляційний. Я думаю, він би вже би мав працювати. Щось дуже багато, мені здається, що води щось набере. Зараз відкрию кришку. Ого, тут вже ціла куча води, тут вже забагато води. Ага, тут щось, напевно, з рівнем води зв'язано. Ну, добре, подивимося, що вона далі буде робити. Ну і ще бере. Ну, коротше, я зрозумів, то зараз піде перелив, напевно. Друзі, я щось в шоці, звісно. Дивіться, скільки там води. Ну, я не знаю, чи вам видно. Ну тут вода вже, дивіться, вже аж по цього. Щось то не то. Щось то не то. Добре. Зараз ще почекаємо, що вона буде робити. А вона далі бере воду. Бере, бере і бере. Циркуляційний насос не включається. Та ладно, не будемо чекати тої помилки, бо зараз та вода потече кругом. Так, друзі, ось включилась помпа. Викачує воду. І ось така от помилка. Бачите, мигає оце 40 і пищить.
Ой, щось не знаю. Ну, води дуже багато, дивіться. Це відро від сніжки 20-літрове. Більше половина. Значить що, не знаю, в мене щось таке відчуття, що або не включається двигун циркуляційний, або щось з пресостатом. Щось воно не бачить рівня води, щось забилось, можливо. Ну, значить, дивіться, що у нас тут є. Тут у нас, бачите, є конденсатор, який запускає двигун. І отам от, ой, не знаю, чи буде вам видно, чи ні. Зараз я ліхтариком присвічу. О, бачите, отам, де я свічу, там є пресостат. Ну, значить що, нахиляємо її на задню стіну, я думаю. Чи на бік якось там. І знімаємо там, по-моєму, має внизу піддон зніматися пластиковий. І доберемося туди, щось будемо, не знаю, продувати пресостат, будемо дивитися. Так, друзі, зняв я оцей піддон. Дивіться, що тут робиться. Оце тут живуть миші. Дивіться. Оце жах. Я не знаю, чи щось вони перегризли, чи з чим тут зв'язано. Я не знаю. Так, ось наш пресостат, ось наша трубочка. Зараз ми її знімемо там, дмуханем туди подуємо. Чи воно дується, можливо, там щось забило і він не реагує. Це би було саме краще. А як ні, підемо далі по проводах. Може, десь миші дроти поперегризали, не знаю. А може, пресостату прийшов кінець. Можливо, то що двигун не запускається, не знаю, може, можливо, цей висох конденсатор. Ну, коротше, йдемо пробувати. Так, друзі, подув туди в трубочку, все так якби чисто, нічого не забито. Подув туди в пресостат легесенько, він щолкає, клацає, ну так як має бути. Значить, дроти, я так дивлюся, зараз я то все видую компресором. Щось в мене підозра на двигун. Мені здається, що він не запускається. Зараз зніму конденсатор. У мене є оцей такий тестер для перевірки конденсаторів. Попробуємо, поміряємо, що він покаже. Так, зняв конденсатор, ось підключив. Так, йдемо пробувати, що каже. Ось так, друзі, показує. Бачите, це 2,5 мікрофарата. А конденсатор наш має 3 мікрофарата. Ну, я не знаю, чи не занизько. Ну, не замало йому. Щось я думаю, що видно замало, що він вже трошки підпросів. Бо 2,5, ну, так якби, ну, мені здається, що до 10% я щось не пам'ятаю, скільки вони повинні мати. Ну, якщо має мати 3, аж 2,5, то вже трошки є. Добре, попробуємо поміняти конденсатор, попробувати. Так, друзі, якщо чуєте, вона миє.
Не знаю, чути, не чути. Знаєте, що було? Я вже тут все провірив. І конденсатори підкидав, і трубки дув. Думаю, щось, значить, видно, вона не бачить рівня води якогось. Іду, думаю, до цього датчика, що, ну, і дивіться, що тут робиться. Бачите? Це мишки погризли. І ці два дрота, о, оці, зараз, ой, зараз, зараз, секунду. О, і оці два дроти. Вони були з'єднані. Миші їх погризли і закоротили. Розумієте, яка проблема? Все працює, я їх роз'єднав. Ну, звичайно, зараз я їх пообстригаю, позаізольовую нормально. І все. Значить, бачите, що така помилка може бути і від того датчика, що неправильні покази в нього. Все, отаке ось відео. Слава Україні! Чекаємо перемоги, друзі. Ставимо пальці догори. Коментуємо, підписуємося на канал, звичайно ж, не забуваємо. Все, всім пока.